Господа россияне, вас кара достанет за кожний ваш злочин, за кожне життя. Був дитячий майданчик, зараз вирва зіяє, там ракетой бомбили, россияне, ви нас, і між нами ця вирва, як століть віків прірва, це століть віків прірва, що різнить нас від вас. Козаків наших славних від рабів царедворців, З С У наших славних від рашистських іуд. Наш Шевченко вжди з нами, і Хмельницький віками буде в наших серцях, як свободи статут. Наш Зеленський вжди з нами, і Залужний дістане всіх кацапів, що з раші ракетами б'ють. Був час давній такий, що князья воювали, але жоден ніколи Київ не руйнував, і лиш Суздальський ваш зруйнував, і Софію розграбив, перерізав киян від малечі і до старіка. Ми кацапами вас звемо так за Батурін, бо кацап це різун, що малечу вбивав, стариків і спалив, вщент спалив наш Батурін, Петр Первый кацап и нацист первый ваш. И за то, что вторая голодна вовчиця зруйнувала Запорожскую Січ. Вам Гаага, вам Гаага насниться, Запорожського війська славетная міць. Ваш нацист Мільчаков і фашист ваш Гарієв, Вагнер-шеф Уткін ваш, що з нацистським гербом на груді. Нищать вщент наш Донбас і страждає народ вісім років від ваших тортурів. Але день перемоги він наш. Україна здолає нацистів на вічні віки.